двадцять дев'ятого квітня російські військові застосували проти Одеси балістичну ракету із касетним боєзарядом. В результаті загинуло шестеро людей, але вбити хотіли значно більше. Про це заявив генпрокурор України Андрій Костін. Коротка довідка. Ракети з касетним боєзарядом застосовуються для знищення живої сили та руйнувань злітно-посадкових смуг. Але існує міжнародний документ, який вступив у силу у дві тисячі десятому році. Він забороняє застосовувати, виробляти та зберігати ракети такого типу. Утім, російським терористам плювати на будь-які закони. Але сьогодні не про це. В результаті цієї атаки постраждала будівля, яку в Одесі називають замком Гаррі Поттера. Неофіційно це резиденція Сергія Ківалова, того самого, який у дві тисячі четвертому році підрахував голоси на користь Віктора Януковича, який тоді балотувався на пост президента. Як результат, помаранчева революція та перемога Віктора Ющенка. Перед тим, як продовжити далі, я попрошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Землю в оренду Міжнародному гуманітарному університету, президентом якого є Сергій Ківалов, у дві тисячі дванадцятому році передала Одеська міська рада. Унікальність цієї ділянки у тому, що вона знаходиться біля самого моря і знаходиться на восьмій станції Фонтану. Після передачі землі в оренду там з'являється будівля, яка начебто була призначена для прийому офіційних делегацій М Г У. В народі її одразу ж прозвали замком Гаррі Поттера. Але у багатьох виникали сумніви, чи дійсно будівля використовується за призначенням. У дві тисячі п'ятнадцятому році представники Автомайдану вирішили влаштувати екскурсію, але так просто охорона будівлі їх не пропустила. Утім, активісти не здалися, пригнали бульдозер і знесли ворота, а потрапивши всередину, трохи ошелешили розкішні зали і портрети Ківалова. Сам Ківалов в інтерв'ю потім сказав, що це все подарунки.
Там картины ваши, вы
А, знаете, вот вам картина не дает покоя.
очень красивые.
Я, я знаю, что это на юбилей, мне секрета никакого нету.
А наявність картин у будівлі пояснив тим, що тоді робив ремонт у своїй квартирі і на цей час переїхав жити до ось цього замку, звичайно, прихопивши з собою цінні подарунки. Тоді навіть Ківалов обіцяв продати цю будівлю, але минуло дев'ять років і все залишилося на своїх місцях. Наразі після обстрілу повністю згоріла мансардна частина замку і, до слова, у той день біля будівлі бачили самого Ківалова, точніше те, як його забирала швидка. Є інформація, що він отримав поранення ноги. Чи був це цілеспрямований привіт Путіна Ківалову, однозначно судити не беруся. Але те, що вони були або є, хто знає, в дружніх стосунках, це факт. У дві тисячі тринадцятому році Ківалов навіть отримав медаль Пушкіна з рук Путіна за розвиток російської мови і культури за кордоном. Певно, за той славнозвісний закон Ківалова-Колісніченка.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте про всю цю історію. Також ще раз попрошу поставити лайк цьому відео, і якщо ви не підписані на канал, то прошу це зробити. Таким чином ви підтримуєте україномовний одеський контент. Дякую за перегляд.